Вони хочуть, щоб ми сплачували їм за обслуговування будинку і прибудинкових територій, а робити вони нічого не хочуть.
Після негоди в Одесі у будинку на Євгена Танцюри, раніше генерала Петрова 70, четверту добу живуть без електрики. Мешканці обурені. У сусідніх будинках світло з'явилося ще вчора, а їхні квартири й досі занурені у темряву. За словами Ігоря, мешканці зверталися і до єдиного центру прийому звернень міськради, і до ЖКС Черемушки, і навіть у ДТЕК. Та жодної конкретної відповіді так і не дочекалися.
Чому ми повинні займатися такими ось проблемами, для яких ми утримуємо ЖКС Черемушки, яке весь минулий рік вони добивалися всіми правдами і неправдами для того, щоб ми перейшли з приватної керуючої компанії до їхньої юрисдикції. Ми перейшли. І що? І що ми бачимо? Ми бачимо, що повна, абсолютна їхня безпорадність. Ми не розуміємо, чому ми повинні спілкуватися з фахівцями ДТЕК і щось їм пояснювати, а не їхні інженерні працівники, які сидять там за наші гроші і нічого не роблять.
Одесити розповідають, лише на третю добу без світла, після численних звернень, ремонтники нарешті приїхали. Після їхніх робіт частині будинку електрику відновили, тоді як інша досі занурена у темряву.
Усе можна пояснити, усі причини. Умови зрозумілі, негода, моторошно, що сталося, катаклізми. Це все можна пояснити. Байдужість людська незрозуміла. Обурює це мене як жительку Одеси. Обурює найбільше.
У родині Дар'ї, яка виховує п'ятьох дітей, припинилося дистанційне навчання для одного з її синів. І не тільки навчання.
Стирка остановилась.
Прання зупинилося.
Вот, продукты хранить негде, вот, потому что холодильник не работает.
Ось. Продукти зберігати ніде. Тому що холодильник не працює.
Детям очень тяжело в темноте находиться, особенно маленьким.
І дітям дуже важко в темряві перебувати, особливо маленьким. Ось найменший мене взагалі не відпускає, увесь час на руках, тому що рано темніє.
Вот маленький меня вообще не отпускает, потому что рано темнеет.
Інша матір Ганна тримає сплячу донечку на руках. Жінка каже, що сама водійка й не любить, коли перекривають дороги. Та вчора разом із сусідами була змушена попередити і ДТЕК, і ЖКС. Якщо електрику не відновлять, вони вийдуть на вулицю і зупинять рух.
Ніхто не відповідає на наші питання. Нас всі відфутболюють з однієї інстанції в іншу. Це відчай вже. Це вже відчай, крик. Ми, як багатодітні родини, ми не знаємо, як справлятися, що робити. Нам ніхто не відповідає ні на жодне питання, коли, що. А оператори ДТЕК жахливо себе поводять. Жахливо поводяться. Навіть вчора кинули слухавку.
Одеситка Олена теж розповідає, що з ДТЕК перемовини були неможливі.
Каждый начал звонить. И затем нам несколько раз объяснили, что только ЖЭК должен дать заявку.
Кожен з нас почав дзвонити в ДТЕК. І потім нам кілька разів пояснили, що тільки ЖКС повинен подати заявку.
Или что только ЖЭК должен дать заявку.
Від кожної конкретної людини заявка не приймається.
От каждого конкретного человека заявка не принимается.
Під час спілкування мешканців будинку з журналістами Першого міського приїхав енергетик ЖКС разом із електриком. І світло налагодили. Пояснили, що раніше вже приїздили, але тоді зробили лише тимчасове підключення. Адже цей будинок та ще три сусідніх зараз живляться від резервної лінії, бо основа підведена під трансформаторної підстанції, досі не працює.
Не могу точно утверждать, это скорее всего, что где-то короткое замыкание на линии от ТП до дома.
Не можу точно стверджувати, але швидше за все, що десь коротке замикання на лінії від ТП до будинку.
И, скорее всего, что это приедет лаборатория с ДТЭКа и будут выяснять, где у них такая ситуация.
І швидше за все приїде лабораторія ДТЕК і буде з'ясовувати, де у них така ситуація. На питання, наскільки гарантовано, що світло буде й надалі, енергетик відповів невизначено.
Ну, пока он есть, не могу вам сейчас точно сказать.
Ну, поки що він є, не можу вам зараз точно сказати.
Будем где напряжение, да, там у нас две фазы по 200 вольт, а одна 185.
Будемо. Напруга, так, там у нас дві фази по 200 вольт, а одна 185. У побутовому колапсі опинилися і мешканці Хаджибейського району. Темні коридори, непрацюючі ліфти, відсутність води та світла. Вже декілька днів поспіль жителі багатоповерхівки на Миколи Боровського змушені буквально виживати в таких страшних умовах. Після потужної зливи тут згорів трансформатор. Без електрики не працюють насоси, тож вода не доходить до верхніх поверхів. Люди кажуть, ситуація не нова, таке вже було.
Минулий раз теж полетів цей трансформатор і писали, і нічого туди не вирішили. Ну, писали скаргу, збирали підписи з людьми, до чиновників звертались. Нічого туди не вирішили, і теж і зараз бездіяльність. Не знаю, що робити. Самі все розумієте, що з маленькою дитиною без води, без світла неможливо вижити.
Поки будинки поруч мають електрику, мешканці цієї висотки зіштовхнулися із справжньою побутовою кризою.
Ну це неможливо. Ну як? Ти з дитиною сама спустишся, а коляску хто спустить? Її ніхто не спустить тобі. А чоловік на роботі. Просити когось всі на роботі. Ну кого ти попросиш? І сама каряшся. От сьомого поверху, наприклад, вода з маленькою дитиною. Як спуститися звідти? Вчора збирали, думали мітинг, писали в групі у нас, давайте мітинг. Люди кажуть, це ну безсмислено.
Містяни лютують, скільки ще людей мають сидіти у темряві, перш ніж хтось нарешті візьметься за проблему. Адже мова не лише у зламаному трансформаторі, а у байдужості, яка б'є сильніше за негоду. Олександр Подолюк, Костянтин Лужневський, Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.